Євгеній Пригожин знову на слуху.
Мы находимся в штабе, 7 часов 30 минут утра, под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Самолеты, которые уходят для боевой работы, уходят штатно, проблем никаких нету.
Ні, про його недороблений путч уже всі забули. Натомість всі заговорили про те, як живе Пригожин, борець за права бідних і нещасних вагнерівців, яким постійно, за його словами, не вистачає коштів.
Те люди, которые имеют деньги, они считают, что это офигенная тема сейчас собрать ЧВК. И поэтому начинают плодиться. А зарплаты, кстати, в том же потоке платятся такие, что ботинки отлетают. И это тоже плохо, потому что все остальные не понимают, почему им платят.
Сам Пригожин не бідує точно. Вчора російські силовики обшукали його офіс та один із його маєтків, де просто таки тхне буржуазією. Отже, окрім власного гелікоптера, у Пригожина джакузі, сауна, два басейни, власний медичний кабінет і величезний молот на випадок важливих переговорів. А вже ж виявлено купа зброї та боєприпасів, злитки золота, ну і багато американських доларів, рублів поменше. Окрім цього, в Пригожина знайдено цілу купу документів, де він числиться як Бобров Володимир Васильович. Також Пригожин виявився ще тим фантомасом, який любив змінювати зовнішність. Російський фантомас мав бороди і перуки на всі випадки життя. Сам Пригожин ніяк не прокоментував знахідки, які були виявлені в його помешканні. Зрештою, до війни він був поважним ресторатором, але це точно не дає йому право жити як спецагент під прикриттям. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.
Сьогодні, 6 липня, з ворожого російського полону вдалося повернути ще 47 українців. Серед них бійці ЗСУ, Нацгвардії, ДПСУ та двоє цивільних. Двоє офіцерів, 41 рядовий та сержант, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець із Херсону. Нарешті наші хлопці вдома. Вони захищали Україну в Маріуполі, на Донецькому, Запорізькому, Харківському та Херсонському напрямках. На жаль, серед них є поранені, але їм вже надається необхідна підтримка та лікування.
Кожен з них – герой. І ми вдячні кожному і кожній, які встали на захист нашої держави. Також стало відомо про повернення незаконно вивезених до Росії українських дітей – 6-річного Рената та 10-річної Варвари. Керівник Офісу президента повідомив, що їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну в жовтні 22-го року. Вони з чоловіком давно чекали на повернення своїх дітей, яких Росія незаконно депортувала, намагаючись приховати викрадення. Минулого місяця президент Зеленський повідомив, що після 24 лютого 22 року із російського полону вже повернули 2526 українців та українок. До них долучилися і ці. За даними Мінреінтеграції, Росія ще тримає в полоні 126 жінок. 23 бранки мають дітей. Андрій Єрмак зазначив, що вони продовжують виконувати задачу президента Володимира Зеленського – повернути всіх. Вони не зупиняються, бо всі українці мають бути вдома. А ми працюємо для вас, а ваші лайки дають нам стимул та наближають нашу перемогу. А від себе я вам раджу підписатися на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
Слава Україні!
Деякі політики західного світу розкритикували Україну за повільний контрнаступ. Президент Володимир Зеленський у інтерв'ю CNN на такі заяви відповів: контрнаступ сповільнився через неквапливе постачання зброї від країн-партнерів. Поки велися розмови про чергову військову допомогу Україні, росіяни укріпились. Натомість, як сказав Зеленський, в деяких районах країни військові не можуть навіть думати про початок атак, тому що у них немає відповідної зброї. Такі складнощі на полі бою зараз призводять до того, що контрнаступ сповільнюється. Я хотів, щоб наш контрнаступ був набагато раніше, тому що всі розуміли, що якщо контрнаступ розгорнеться пізніше, то більша частина нашої території буде замінована. Ми даємо ворогу час і можливість поставити більше мін і підготувати свої оборонні рубежі, заявив в інтерв'ю президент України. Українські офіційні особи неодноразово заявляли, що, хоча контрнаступ триває, головний удар ще попереду. За словами Зеленського, чим пізніше ми почнемо, тим складніше нам буде.
Призову в армію після перемоги не буде. Про те, якою стане українська армія, розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль на нараді з членами уряду та представниками Збройних сил України. Цитую: «Після завершення війни Україна відмовиться від призову в тому вигляді, як він існував до війни. Основою нашої оборони стане професійна армія. Одночасно буде створено два компоненти резерву. Всі військовозобов'язані будуть постійно проходити обов'язкові навчання за визначеними військовими спеціальностями». Кінець цитати. Таким чином, Україна завершить реформу сил безпеки та оборони, і вони відповідатимуть стандартам НАТО. Та зміни стосуватимуться не лише організації і структури армії, а й її забезпечення технікою і зброєю. Над ВПК нової української армії українська влада вже почала працювати. Ось про що зазначив прем'єр-міністр. Україна вже активно нарощує виробництво зброї та техніки. Більше того, запускаємо нові програми та проекти. Приватний бізнес має стати повноцінним партнером держави у воєнно-промисловому комплексі. Буде створена нова система оборонних закупівель, яка включатиме активну взаємодію з міжнародними партнерами та довгострокове бюджетне планування. Кінець цитати. В Україні в рамках реформи безпеки та оборони «Український щит» переосмислюють всі стандарти внутрішньої безпеки і створюють розгалужену мережу якісних укриттів. Для цього вже підготували усі документи і виділили кошти.
Київ за 3 дні. Вся Україна, ну максимум за тиждень. Після цього минуло майже 1,5 роки. І тепер Росія перекидає свої війська з кордонів Китаю. Британська розвідка у своєму щоденному звіті заявила, що країна-терорист РФ стягнула війська з усієї країни. Все через контрнаступ Сил оборони України. Таким чином, кажуть Мінобороні Британії, друга армія світу, з кінця, звісно, змістила усталену національну стратегію Росії. Згідно із оглядом, у Запорізькій області діє 58-ма загальновійськова армія РФ, яка зазвичай займається безпекою у Кавказькому районі. Окрім того, російські терористи перекинули війська, які використовують як протидію Піднебесній. Йдеться про 5-ту загальновійськову армію і морську піхоту. Тепер, за даними розвідників, ці російські військові утримують позицію у районі Великої Новосілки Донецької області. Також навколо Бахмута оборону в основному тримають повітряно-десантні полки, які дислокуються на заході Росії. Теоретично, принаймні так вважає путінська влада, вони мали б швидко реагувати на випадок напруженості з НАТО.
Раніше голова української ГУР Кирило Буданов заявляв, що в Україні воюють до 400 тисяч російських військових. Це разом із бойовиками із приватних компаній та Нацгвардії. Такі дані Буданов озвучував в середині травня. Після цього були ще тяжкі бої за Бахмут, де полягли десятки зеків Пригожина, а також бунт того ж лисого бойовика. Тож теоретично тисяч 50 можна вже списати. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте ставити вподобайку і обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.
У тимчасово окупованій Макіївці на Донеччині сталася пожежа на нафтобазі. Палають 5 ємностей з паливом. Відповідне відео поширюється у соцмережах. Так, в середу ввечері, 5 липня, сталася пожежа на нафтобазі в тимчасово окупованій Макіївці. РосЗМІ повідомляють, що через обстріл сталася пожежа на Червоногвардійській нафтобазі. Зазначається, що пожежа в окупантів почалася після прильоту «Хаймарса». Горять 5 ємностей з паливом, 4 ємності по 50 кубометрів і одна 40 кубометрів. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. Офіційних коментарів від українських військових поки не надходило. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.
П'ята вечора. Шевченківський суд Києва. У будівлі лунає вибух.
Стандартная ситуация.
Людей евакуйовують, в суд приїжджає слідчо-оперативна група, спецпризначенці, вибухотехніки та кінологи. В соцмережах одразу розноситься інформація, що вибух влаштував обвинувачуваний. Нібито він підірвав 3 гранати, вихопив зброю і взяв у заручники конвоїра. Зловмисником вже називають Ігоря Гуменюка, якого судять за теракт під Верховною Радою у 2015 році. Тоді загинуло 4 нацгвардійці. І хоч чоловіка затримали одразу у день мітингу, за 8 років суд не ухвалив вироку. 5 липня його привезли у Шевченківський райсуд, аби обрати йому черговий запобіжний захід.
Сцену правильно, блядь. Гори, блядь.
Інформація про Гуменюка шириться соцмережами, а після її підтверджує і голова Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко.
Пан попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину 2015 року, внаслідок якого загинули 4 військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на І ще одне засідання суду.
А також розповідає повну хронологію подій.
Пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього передкрив двері і викинув по караулу, поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій. Після цього таких вибухів, скорше всього, що було два попередньо. Після цього він намагався покинути залу суду несанкціоновано. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні.
Під час штурму поранень зазнали двоє бійців КОРДу. Їхнє життя врятували щити, які спецпризначенці тримали попереду. Гуменюк же, по словам Клименка, підірвав себе у суді. Він загинув на місці. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте ставити вподобайку та обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.
Серед численних історій російсько-української війни є легенда про Чонгар. Про те, чому мости, що з'єднують Крим із материковою Україною, не підірвали в лютому 2022 року, щоб перешкодити просуванню окупантів. Публічно відомо, що події 24 лютого на Чонгарі розслідують у кримінальному провадженні, однак його деталі силовики не розголошують. З власних джерел «Українська правда» дізналась, що слідство розпочали в квітні 2022-го. Його веде Державне бюро розслідувань разом із Службою безпеки України. При цьому підконтрольне Офісу президента ДБР має головну роль. Провадження зареєстроване за статтями «Недбале ставлення до військової служби» та «Державна зрада». Та, як дізналась «Українська правда», за понад рік слідство досі не допитало головного свідка подій на Чонгарі. Його ім'я невідоме й широкому загалу, «Українська правда» називає його вперше. Це Іван Сестриватовський, 48-річний військовий, який ніс службу на межі з Кримом. Саме він у фатальну ніч на 24 лютого і мав підірвати мости. В розмові з «Українською правдою» чоловік пригадує, чи був Чонгар замінований, що відбувалось там в перші години Великої війни і як він залишився сам, щоб підірвати мости, і чому цього не сталося.
Намагався здійснити підрив, але вибуху не сталося.
Чому, чи ви розумієте?
Ну, я, скажімо так, не сапер, але тут виходу два. Або була висаджена якась диверсійна група, або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом.
Угу.
Тому в мене тільки два таких варіанти, іншого нема.
Іван пригадує, що по-особливому укріплення на Чонгарі не готували, але там все було заміновано заздалегідь ще з 2014 року.
Там все було заміновано заздалегідь. І ще з 2014 року.
Тому все велося, обслуговувалось, всі мости, які там були, і железнодорожний міст, і так само два мости з Чонгара не були заміновані.
Перед повномасштабною війною ці мінування перевіряли.
То я особисто знав, де воно заміновано, як. То я залишався там на підриві.
Чи ви бачили перевірки мінувань перед війною?
Так.
Коли востаннє ви їх бачили? Якщо пам'ятаєте.
Десь, якщо я можу помилятися, точно я вам не скажу, ну десь тижня півтора, максимум два.
До повномасштабного вторгнення.
До повномасштабного вторгнення провелась перевірка.
Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.
На сайті іноземного видання з'явилася новина, ніби група колишніх високопоставлених чиновників національної безпеки США провели таємні переговори з росіянами з метою варіантів закінчення війни в Україні і вирішення питань щодо тимчасово окупованих територій. Пам'ятаєте, у квітні був скандал з Лавровим, який дуже хотів потрапити в США. Лавров мав головувати на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку. Однак США довго не давали дозвіл на прибуття спецлітака міністра та візи для російської делегації. Тоді президент України закликав до реформи Радбезу, щоб держава-терорист і будь-яка інша держава, яка хоче бути терористом, не могла зруйнувати мир. Але Лавров все ж таки туди доїхав.
Струсила. В общем-то, сделала, я убежден, глупость. Ну и показала, чего стоит на самом деле ее клятвенные заверения о защите свободы слова, доступе к информации.
За рейсом, на якому він летів, слідкувало близько 700 тисяч осіб в сервісі FlightRadar. А всього за польотом спостерігали майже 3 мільйони людей. Це зазначила тоді Захарова. Каже, рекордні цифри. Але чи довіряти? Ні, як завжди, навіть не цікаво. На порядку денному квітневої зустрічі були деякі з найгостріших питань війни в Україні та пошуку дипломатичного вирішення війни, яке вдовольнило би обидві сторони. Разом із Лавровим там був присутній Річард Хаас, колишній дипломат і колишній президент Ради з міжнародних відносин. До групи приєднався експерт з Європи Чарльз Купчан і експерт з Росії Томас Грем. Обидва колишні чиновники Білого дому та Державного департаменту. Зазначу, що Річард Хаас і Чарльз Купчан тривалий час просувають наративи про необхідність якнайшвидшого початку переговорів між Росією та Україною і керування ризиками в питанні американської військової допомоги Києву.
До прикладу, Купчан ще у травні 22-го року, коли Росія тримала окупований Херсон і частину Харківщини, в статті стверджував, що необхідно добитись припинення вогню, аби уникнути ризиків. А Хаас – автор концепції суверенного зобов'язання. На новину про секретні перемовини, звісно ж, відреагувала речниця МЗС Росії Марія Захарова та назвала фейком інформацію про переговори за участі Лаврова. А група колишніх високопоставлених чиновників національної безпеки США відмовилися коментувати цю історію журналістам, бо нібито переговори були конфіденційними. От знаєте, що вони би там не рішали, не головне. Головне – це життя українців та вільна, незалежна Україна без руського миру та Путіна. Тому наближаємо нашу перемогу і допомагаємо ЗСУ. Підтримка партнерів – це те, що нам необхідно. Все буде Україна, а ми працюємо для вас. Підписуйтесь на наш канал, тут найактуальніші новини України.
На даху одного з енергоблоків окупованої росіянами Запорізької атомної електростанції знайшли невідомі об'єкти. Появу нових об'єктів зафіксував сервіс Planet Labs. Вони були помічені на даху четвертого енергоблоку. Роздільна здатність знімку, на жаль, не дозволяє розгледіти, що там знаходиться, але раніше Генштаб повідомляв, що заміновано було саме цей енергоблок, а також третій. З упевненістю можна говорити лише про те, що об'єктів немає на жодному іншому супутниковому знімку четвертого енергоблока за останні півтора року. Раніше Збройні сили попередили, що росіяни найближчим часом можуть розпочати підготовку до провокацій на Запорізькій АЕС, бо на покрівлях двох енергоблоків розмістили предмети, схожі на вибухівку. В той же час фахівці МАГАТЕ заявили, що не виявили ознак мінування Запорізької АЕС під час нещодавних інспекцій. Утім, все ж таки запросили додатковий доступ до окупованої Запорізької АЕС, щоб перевірити окремі об'єкти станції на наявність вибухівки. Про це йдеться у заяві, опублікованій на офіційному сайті агентства.